Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас буде відео трішки не зовсім про бджоли, про вулики і тому подібне. А хотів би зняти відео про ось таку садову доріжку. Е, друзі, говорив я, що ну, коли знімав відео про е, поломку бетономішалки, то говорив, що поде, ну, є в мене робота е, для бетономішалки, і ось ця робота в мене була. Це заливав я ось тут таку доріжку. Ну, ось так вона, друзі, виглядає повністю. Ось так. Е, це у нас, друзі, йде, як би сказати, ну, із двору у котельню. Тут у нас котел. Е, ну, не про котел відео, але показую. Тут у нас котел. І, друзі, сюди я постійно, як би сказати, ходжу. Ну, не постійно, але часто, як би дивитися в котел, що і як там. А тут, друзі, у нас було ось так, як тут. Ну, глина, трава таке. Е, влітку, друзі, або взимку, так як тепер мороз, то воно добре ходити, тому що ну, немає кал, ну, калюжі так, такого. А от, наприклад, навесні, коли топиться сніг, або восени, коли падуть дощі, то тут, друзі, постійно була калюжа. Ну, ти постійно ходиш, як би сказати, якби по такому, ну, як скажемо, по городу. Ось бачу, у нас чуть-чуть сніжок випав. Мінус два сьогодні, мороз такий невеликий. І, друзі, давно я вже хотів е, тут зробити доріжку якусь. Планував, друзі, зробити, наприклад, просто від, ну, від цих дверей. Тут двері у нас відкриваються, закриваються, ось бачимо. Від цих дверей і ось так до тих дверей. Таку, як би сказати, доріжку. Але потім подумав, що буде краще зробити цілу таку площадочку, ну, на ширину е, котельні, і воно якраз плюс-мінус співпадає з цією шириною. Е, ну, друзі, можна було робити не таку доріжку, ну, як би сказати. Ну, це у нас бачимо ось так. Це у нас формами заливано, зараз покажу форми. Ось бачимо, як воно у нас заливано. Е, по краях зроблена така, якби, такий відбійничок.
І так, друзі, перервався. Е, ось такий у нас відбійничок з обох сторін. Ну, тут бачимо, він не зовсім рівний, тому що це буде ось так сюди підсипатися глиною, щоб було рівно. Ну, щоб не було ось такої ступеньки тут. Тому воно ось так, наприклад, на бетон зрівняється глина і буде воно рівно. О, друзі, скажу так, будівельник з мене дуже слабий, тому знаю, що е, воно зроблено з певними косяками. Але, друзі, тут для мене було головне зробити, е, зробити так, щоб можна було по сухому, чистому ходити. Все. Е, мені, ну, це, як би сказати, не якийсь там головний, головне подвір'я, голов, ну, там головний вхід там в двір або ще щось, то потрібно зробити красоту. Ні. Мені тут було головне, щоб було бетон, щоб можна було по ньому в любу погоду нормально ходити, щоб навіть якщо падає дощ, то він просто мокрий, і ти собі спокійно йдеш і нічого ти не, не топчеш ніяку калюжу. Е, я цього добився. Можна було, друзі, зробити просто, ну, взяти просто доски, якісь там старі або що, і просто якби зробити такі перемички, такий, такі коцки і заляти ось так. Але, друзі, скажу так, досок у мене таких старих ніяких непотрібних не було, щоб можна було їх у бетон залити. А йти купувати, друзі, то це, наприклад, я думаю, що було б по ціні на одно, що і форми я купив. Але, друзі, форми я можу використовувати і в подальшому. А, наприклад, ці дошки, я якби їх вийняв, вийняв звідси з бетону, то, ну, як би сказати, наприклад, в бетон я б їх більше не використовував, тому що я б їх порізав на той розмір, який мені тут потрібно. А, наприклад, той розмір, не знаю, чи ще десь би співпав. І по-друге, друзі, по ціні, ось скажу так. Ось бачимо ці самі форми. Ось бачимо форми. Це у нас тут три форми. Ось тут одна, дві тут і одна ось там. Ось там стоїть, ну, припала снігом. Не встиг їх просто ще е, ну, упакувати і десь поставити, щоб вони зберігались. Друзі, ці форми чотири мені вийшли з доставкою у сімсот гривень. Десь приблизно, я думаю, на таку суму мені обійшлися б і е, доски для того, щоб купити, щоб тут це зробити. Але, друзі, кажу, ці форми можна використовувати в дальнішому. Для чого я це відео і знімаю? Тому що ці форми також можна використовувати так, як, ну, не так, як тут робити велику площадку, а робити просто ось так, наприклад, ось так однією формою таку доріжку. Наприклад, сміло можна робити так, як у нас тут стоїть пасіка.
Ну, якщо ви знаєте, що пасіка у вас буде вже стояти тут стаціонарно постійно, то між вуликами можна зробити ось собі такі подоріжечки з цих форм. Або, наприклад, десь на заїзд для машини, там сперед гаража, або ну, ще де стоїть у вас машина. Цими формами можна спокійно зробити. Е, ось бачимо, друзі, форми. Да, форми у нас, ну, нічого з ними немає. Вони чистенькі, цілі повністю, не пошкоджені, нічого. Ну, якщо ними нормально користуватися, там не бити по ними лопатою, щоб утрамбувати бетон, або якимось там молотком, то, друзі, ці форми будуть служити роки. Тому що я кажу, от у мене я целяв ось цей масштаб, форми повністю ціленькі. І якщо ними нормально користуватися, то вони будуть служити ще, ще багато будуть служити. Друзі, також ними можна користуватися не так прямо, як тут я, ну я тут ставив як. Ось бачимо, звідси я починав і ставив чотири форми, заливав. чотири форми заливав і ось так по порядку. Їх можна, друзі, а вже в кінці в мене вийшло ось так. Останній ряд получився, одна форма ставала ціла. Ось так одна форма ставала ціла, і потім три форми йшли на звуження. І бачимо, я вже собі тут ці три форми. Ці три форми я собі, друзі, залив просто окремо на е, кускові металу, на кускові блях, ну, на кусок бляхи поставив і на ньому залив. Потім в мене просто получились ось такі камінці. Ну, це два камінці залишилися від того, що тут у мене не пішло. Друзі, ними також можна, ну, ці камінці легенько розбиваються потім, ну, діляться. Їх вже можна собі так, як брусчатку різати. Ось така товщина у них шість сантиметрів. Їх вже можна після того нормально собі різати як брусчатку і м- викладати ними навіть у тих місцях, де, ну, де, наприклад, форма не стається. Форма не стається, але їх можна взяти, залити і потім вже так, як брусчатку, підрізати собі і виставляти так само, кажу, як брусчатку. Ось так бачимо, я тут їх виставив, ці три форми. Ось бачимо, одна, друга і третя. О, ця четверта ще получилася у мене ціла. Виставляв я їх на рідкий такий бетон, зробив такий ріденький бетон ну, з піску, щоб не було камінців, щоб вони гарно сідали. І просто леге, так залив рідкий бетон, виставив камінці по водолазі, виставив, виставив, і все воно застигло, і бачимо, тримається все добре. Друзі, також скажу, ну, з чим я зіткнувся під час цієї роботи, що, друзі, на такі форми дуже добре Або е, піщаним роствором заливати, ну, з піску, або, е, е, як би сказати, ну, гра, ну, не гравій, а е, висівка, ну, відсів. Той, що йде, наприклад, на брусчатку або ще щось. Ну, наприклад, навіть ось такий, як в нас тут в дворі. Бачимо. Ось такий відсів. Е, ну, щоб не було великої фракції каміння. Тому що велика фракція, друзі, то воно буде тяжко трамбуватися у форму. Ну, скажімо так, тяжко буде то велике каміння поховати у бетоні. Краще все, за все буде або е, відсів такий, ну, середньої фракції, не дуже і дрібний, ну не дуже і мілкий, і великий, або піщаний раствор. Це буде саме, саме таке, ну, нормальне, то, нормальний такий буде бетон получатися. Добре, друзі, на цьому буду завершувати, тому що, ну, затягнулось відео з простою а тут формою, а затягнув відео так, як не знаю що. Тому, друзі, буду завершувати. Кому буде щось цікаво по формах, запитуйте. Буду ще щось з ними робити, то обов'язково буду показувати. Наприклад, ну, буду показувати, як вони мені знадобляться в подальшому у господарстві. Тому, думаю, тому що, думаю, обов'язково вони ще знадобляться, не тільки ось тут я ними це залив і все. А обов'язково ще щось буду робити. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, коментуйте і всім до нового відео.